А де у Львові жити найкраще?
Бейкер Стріт від корпорації Ріел. 23 квартири класу люкс на вулиці Пекарській, 30. Житловий комплекс Бейкер Стріт. Ідеальний вибір. Доведено.
Тема дня на телеканалі Новин 24. Мене звати Вікторія Лісецька. Я вітаю вас. Отож, щорічне звернення президента до парламенту та його основні політичні та економічні меседжі ми зараз проаналізуємо з гостями нашої студії. Отож, до нас завітали Віктор Галасюк, народний депутат та член Національної ради з реформ та експерт реанімаційного пакету Ярослав Юрчишин. Вітаю вас, панове. Цікаво було слухати президента сьогодні у залі, пане Вікторе.
Доброго дня. Безумовно, це дуже важливо щорічне послання, це бачення президента, це бачення стратегії пріоритетів. Тому слухали дуже уважно, аналізували, можу розповісти, з чим погоджуємося, з чим ні.
А реформи згадав ваш колега. Власне, президент багато говорив сьогодні про реформи і вже, в принципі, не вперше говорив про реформи. Давайте послухаємо його алегоричний підхід до того, як зараз реформи будуються в Україні, і тоді з вами поговоримо, з чим погоджуємося, з чим ні. Прошу поставити пряму мову президента.
Якщо уявити себе шеф-кухарем, можна сказати, що чимало блюд вже в печі. Для якихось підходить тісто, для інших зібрані всі необхідні інгредієнти.
Отож, панове, президент сьогодні уявляв себе не лише президентом, але й шеф-кухаром. Говорив він, власне, з цього приводу про реформи в країні. Пане Вікторе, ви є членом Нацради з питань реформ. Перед день цього виступу Нацрада збиралася, якщо я не помиляюся. То як у нас з реформами?
Знаєте, я хотів би пройтися по декількох конкретних позиціях. Що позитивно було дуже сприйнято, що вразило, те, що, наприклад, президент почув і сьогодні озвучив з трибуни цілу низку ініціатив Радикальної партії. Зокрема, це відміна спецпенсій, бо це вперше дійсно за 24 роки ми поправкою домоглися відміни спецпенсій, і тепер всі будуть отримувати за одним законом пенсії. Тобто, починаючи від прокурора, судді, депутата, доярки, неважливо, ким ти працював. Друге, дуже важливе, це зняття вимоги МВФ щодо підвищення пенсійного віку. Я хочу згадати, я був присутній на тих нарадах у президента, коли відбувалися ці дискусії. Тільки дві людини стояли за те, щоб не погоджуватися з цією поправкою МВФ. Це був лідер Радикальної партії Олег Ляшко та міністр Павло Розенко. І таки відстояли, зняли цю вимогу МВФ. Це автоматичне нарахування субсидій. Хочу сказати, що зараз в парламенті знаходиться поданий нами законопроект щодо автоматичного нарахування субсидій, щоб пенсіонери-інваліди не робили оці, не заповнювали ці папірці, не ризикували тим, що вони будуть штрафи якісь мати і так далі. Це дуже важливо. Це вивчення англійської мови. Це дуже показово, бо коли ми ще до виборів і під час коаліційної угоди відстоювали включити в коаліційну угоду те, що ми маємо навчати англійській мові дітей з дитячого садочку, то нам деякі колеги зі Старої гвардії казали, та це ж абсолютний популізм, Розумієте, та про що ви кажете, в країні інші пріоритети. Тому дуже приємно, що сьогодні президент не тільки почув нашу пропозицію, а що він її озвучив як один зі своїх пріоритетів. Також дуже важливо це електронні закупівлі, це демонополізація, це, що дуже радує, ми будемо це підтримувати, бо це дійсно конкурентне середовище, це боротьба з корупцією. Але якщо переходити від плюсів до мінусів і говорити алегоричною мовою президента, то в галузі економічних реформ особисто в мене складається таке враження, що може там вже щось і в печі, але ми готуємо не те меню. Чому не те меню? Тому що ми категорично не погоджуємося з тим, що сьогодні для України рецептом одужання економіки є рейганоміка та тетчеризм. Тобто зменшення ролі держави, повністю зняття всіх, яких тільки можна регуляцій, в тому числі багато з яких можуть бути корисними, захищати споживачів. Насправді нам сьогодні, ми абсолютно в цьому впевнені, потрібна...
Популізмом, ну, деяким популізмом, який звучав сьогодні, тому що про децентралізацію, деолігархізацію, про те, що ми зробимо, ми зробимо, президент говорить вже не вперше, погодьтеся. Він говорить вже про це, відколи він президент.
І не тільки він.
Були незадоволені також ваші колеги з-під купола, щоправда, в них були конкретні претензії. Давайте послухаємо прямі мови, зокрема Володимира Парасюка, який сьогодні вчинив скандал у Раді.
Він не дотримує обіцянки і те, що його бізнес працює і надалі в країні агресора. Якщо взяти, наприклад, генерала Назарова, він ж підвищив його Міністерство оборони, ще йому дало звання, хоч ця людина винна в падінні літака з десантниками. Хто відповість за Іловайськ, хто відповість за Дебальцеве? Я не хочу, щоб у мене в країні був такий головнокомандуючий.
Поэтому президент должен четко сказать, что я не удовлетворен работой Национального банка, и я должен быстро исправить ошибку. К сожалению, эту ошибку не исправили.
Я думаю, що насправді це ключове.
Тож, панове, питання чому? Прокоментуйте.
Всі люди роблять ошибки, святих людей немає. Є тільки різниця, як люди реагують на свої помилки, розумієте? Тобто одна людина усвідомлює, і це дуже сміливий крок сказати, що тут я помилявся, тут я неправий, давайте шукати спільний вектор, консенсус, давайте це виправляти. А можна це заперечувати, ставати в дуже жорстку позицію, яка може привести країну до дуже небажаних наслідків. До речі, я хотів би наголосити на ще одному голосуванні, яке сьогодні було. Дуже важлива прийнята була сьогодні постанова, яка затвердила план законодавчого забезпечення реформ.
Так.
Це той документ, який інтегрує зусилля парламенту, Кабміну, адміністрації президента і, що дуже важливо, громадянського суспільства, експертів, бо ми саме не тільки спільно з РПР, дуже з багатьма галузевими асоціаціями напрацювали 488 законопроєктів в цьому плані, з них 280 – це економіка. Тобто 280 – це 60% загального плану, це економіка. Це нам дозволить показати з одного боку Боку, людям очікуваний ефект від тих законопроєктів, з іншого боку, зробити діяльність парламенту більш прогнозованою, системною, синхронізованою між гілками влади, якісною, і це дуже важливо. Тому от ми сьогодні зробили цей дуже важливий крок. Я думаю, що його значущість ще буде оцінена. Цей буде живий документ, ми будемо його адаптувати, але суспільство має знати не тільки політичні декларації, не тільки лозунги, що все буде гаразд, а дуже важливо, що люди ж розумні. Ми хочемо всі розуміти і бачити, яким чином ми пройдемо цей шлях. Тому в нас в парламенті є це бачення. Тому ми зараз перебираємо цю ініціативу щодо проведення економічних реформ у парламент, бо в нас парламентська президентська республіка. На жаль, на сьогодні ми не бачимо ініціативи необхідної з боку Міністерства економіки, бо, знов-таки, Міністерство економіки займається чим? Дерегуляцією, те, що ми і так допомагаємо і робимо, це навіть не обговорюється. Це мізер з тих реформ, що треба зробити. Займається приватизацією, а ми сьогодні знаємо, що навіть якщо фабрика «Рошен» не продається вже так довго, да?
І Рошену Липецьку не продається.
А ми зараз дуже швидко хочемо продати все державне майно. Так ні, не буде того. Ми дуже аналізувати будемо ретельно по кожному підприємству, де воно більше користі принесе, у приватному власника чи в державній власності для бюджету. І знов-таки недолуга спроба розкрити ринок землі і продавати сільськогосподарську землю в той момент, коли селяни зубожили, вони продадуть її за безцінь і буде просто смерть, а не розвиток села. Тому замість того, щоб займатися створенням робочих місць, залученням інвестицій, стимулюванням виходу на європейські ринки, Міністерство економіки має хибні пріоритети. До речі, я хотів би останнє.
Ну, власне, президент сьогодні сказав, що він може повернувся з парламентської зали до Кабміну і на своєму вступному слові до засідання Кабінету міністрів був дуже коротким, але, власне, сказав, що курчат по осені рахують.
Може перезавантажити уряд.
Відтак до осені він таки дочекається з цим складом Кабміну.
Ну, це природньо.
І закликав також провадити реформи, щоправда, політичні реформи. Він говорив про виборче законодавство, про прийдешні вибори. Давайте послухаємо, чого хоче Арсеній Яценюк, і також це прокоментуємо.
Моя пропозиція до президента і до блоку Петра Порошенка є від прем'єр-міністра і від Народного фронту. Ми, як дві найбільші фракції в парламенті, повинні визначити єдину систему і підхід щодо участі в виборчій кампанії до місцевих органів влади.
Пане Вікторе,
Знаєте, я би був значно більш щасливий, якщо б прем'єр сьогодні думав не передвиборчу кампанію, якщо б він сьогодні думав про те, як забезпечити роботою ті 2 мільйони людей, які самі її не знайдуть, бо позакривалися заводи.
класно.
Як забезпечити, щоб ми від того, що ми приєдналися до нашого торгівельного альянсу з Європою, щоб ми виграли. Бо подивіться, що відбулося.
Максимально.
Насправді Європа нам дала так звані торгівельні преференції, автономні. Тобто ми вже маємо ті самі умови, які ми будемо мати в 2016 році. Всі плюси від асоціації ми вже отримали.
То чому нашому бізнесу треба готуватися? Ви ж самі казали.
Знаєте, наскільки зріс експорт? На 2,6% в Європу.
І що це? І це зерно, це сировина. А натомість ми втратили 20%, 30%, 40% по машинобудуванню по ключових напрямах, по східному напрямку. Так що робити? Так держава має не просто за цим спостерігати і казати, хай ринок сам врегулює. Та що в ринок регулює? Всі країни світу допомагають своїм компаніям виходити на зовнішні ринки.
Стимулюють, так.
Поставлено завдання подвоєння експорту, завдання Кабінету міністрів подвоїти експорт до 2019 року. Та в мене питання, ми збираємо круглі столи, ми не бачимо поки, як вони це збираються робити. Ми кажемо, дайте чітку дорожню карту, раз, два, покажіть, де наше місце парламенту, що ми маємо зробити для того, щоб цей проект був успішним. Ми будемо працювати вдень і вночі, так як ми сьогодні робимо, але ми хочемо вашої ініціативи не в дерегуляції, не в приватизації, не в продажу землі, а в стимулюванні експорту, у створенні робочих місць, у забезпеченні громадян. Тоді будуть кошти для індексації зарплати пенсії, тоді будуть кошти нормальні для наповнення і фонду, і пенсійного фонду і так далі. Тобто от на цьому сьогодні треба концентруватись повністю. Тоді і про вибори не прийдеться думати.
Чекайте.
Якщо ми такими темпами будемо рухатись, як зараз, бо пан Гройсман дуже багато ініціатив запроваджує в парламенті електронних, я думаю, що наступного року ми в Раді будемо мати якісно інший формат, в тому числі в високих технологіях.
І, власне, це треба робити, тому що це так само це елемент реформ.
Будемо на це сподіватися, панове. Дякую вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Нагадаю, що це був Віктор Галасюк і Ярослав Юрчишин. І ми почули їхню думку про день сьогоднішній.
Дякую за запрошення.
На часі у мене все, проте залишайтеся з 24-м. Вже о 19:30 дивіться «Настоящее время». Пам'ятайте, з нами цікаво і довіряйте тільки фактам.